Просімо Архангела Михаїла про той дар, особливо, щоб ми наново відкрили його присутність в церкві. Він є подарований нам, які тепер є на війні, але на війні не яка триває лише десять років. Ми є на війні, яка триває від того часу, коли демони були скинуті з неба. Ця війна триває вже по наших людських мірках дуже довго. І ця війна триває кожну мить. І ми в Архангелові Михаїлові маємо князя архангелів і ангелів, який нас веде в цій боротьбі проти сил темряви, сил темряви, які зациклені на одному – знищити все, що Боже. Той, хто керується злом, той того ведуть в бій темні ангели. Тому ця боротьба, в якій ми знаходимося, ця війна, вона відбувається тут на землі від часу, коли збунтувались ангели, стали демонами. Але Христос переміг. Кожна свята Меса – це вхід в Христову перемогу. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Христове Воскресіння.